Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим молодшим лейтенантом Сергієм Іванюком та сержантом Андрієм Відніком. Родина волонтерів годує гарячими обідами бездомних пенсіонерів, переселенців та людей з інвалідністю. У Рівному відкрили благодійну виставку дитячих робіт «Сила нації». Гроші, зібрані під час заходу, передадуть для потреб військових.
Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з загиблим бійцем Сергієм Іванюком. Як повідомляє прес-служба міськради, чоловік родом з Рівного, навчався у першій школі, потім в НОВГП. Займався три де-моделюванням, проєктував житлові будинки. У квітні цього року його призвали до лав Збройних сил України. Із п'ятого вересня Сергій Іванюк вважався безвісти зниклим. Йдеться в повідомленні. тридцять першого серпня двадцятичотирирічний молодший лейтенант Сергій Іванюк загинув під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Поховали його на кладовищі Нове.
Ну, добрий хлопець, щирий, добрий, справжній, простий. То брат мій.
Я з ним на роботі працювала <laughs> разом. Це був карантин, ми ну, рідко виходили на офіс, але він добрий, хороший, завжди ну, привітний, посміхався завжди. Дуже сумно, що такі люди гинуть, і йому ще жити і жити.
На Майдані Незалежності попрощались із загиблим військовослужбовцем Збройних сил України сорокадворічним сержантом Андрієм Відніком. Як повідомляє прес-служба Рівнеради, чоловік родом із села Білин Волинської області. Вищу освіту здобув у Рівненському НУ В Г П. Навчався за спеціальностями будівельник та прикладна математика. Пізніше працював директором будівельної фірми. Андрій Віднік мав досвід армійської служби, а в перший день повномасштабного вторгнення вступив у добровольче формування тергромади.
Ця людина була, ну, скажу так, це друг був. Був ініціативний. І він з нами був півтора року. Ніколи проблем не було, відповідальний. Але коли прийшов час, і Т Ц К його забирало, він зі мною прощався і говорить: нічого, це моя черга настала. Ваша, ваша ще прийде. Треба, значить треба.
Що я можу сказати? Це герой України, просто герой України, який положив життя. Положив життя за нас і те, що ми ще тут знаходимося. Я йому вдячний. Вдячний за все, що він зробив.
Під час служби у Де Еф Те Ге Андрій Віднік став командиром другого взводу роти швидкого реагування. Пройшов навчання з легіонерами.
З Андрієм ми разом були в одному взводі. Спочатку він був командиром другого взводу, я був командиром третього взводу. Далі після об'єднання я був його безпосереднім командиром до моменту його призову в Збройні Сили України. Безвідмовний, спокійний, врівноважений, завжди, завжди був готовий прийти на виручку. Хороший був товариш. Хотіли б ще від себе особисто, напевно, попросити пробачення його дружини, дітей, що ми не зберегли його тут.
вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Андрія Відніка мобілізували до лав Зе Ес У. Він воював на Херсонщині, був командиром відділення. дев'ятнадцятого листопада Андрій Віднік загинув у бою. У нього залишилась дружина та двоє синів – тринадцяти та п'ятнадцяти років.
Він дуже боявся залишити цю війну своїм дітям. І він мусив зробити все. Він мусив зробити все від нього залежне, щоб вони війни не побачили. Давайте ми разом зробимо так, щоб ця жертва не була марною. А Андрійка я повезу мамі. Він на Волині в неї один. І вона його сьогодні дуже чекає.
Поховали Андрія Відніка у рідному селі, поруч із могилою його матері. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Суд взяв під варту заступника керівника Поліського лісового офісу, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Йому встановили можливість вийти під заставу у розмірі ста дев'яноста двох мільйонів гривень. Про це сьогодні повідомили в телеграм Державного бюро розслідувань. Як повідомила прес-служба управління, у підозрюваного виявили понад чотири мільйона доларів готівкою, прикраси, зброю, нерухомість та інше майно. У правоохоронних органах підтвердили, що йдеться про депутата облради від партії «Сила і честь» Віталія Суховича. Суспільне намагалося з ним зв'язатися, втім на дзвінки та повідомлення він не відповідає. Як йдеться в інформації Поліського лісового офісу, оприлюдненій у Фейсбук, факти, які стосувалися діяльності фігуранта, були зібрані правоохоронцями за сприяння Департаменту безпеки «Ліси України». Також Віталія Суховича планували звільнити з посади півроку тому, втім він тривалий час перебував на лікарняному, використовував інші приводи та перешкоджав звільненню, йдеться в дописі. Додамо, що у січні дві тисячі двадцятого року обласна прокуратура виявила недостовірні дані у щорічній декларації про майновий стан, яку подав один з керівників управління лісового та мисливського господарства.
Йдеться про суму у понад сім з половиною мільйонів гривень, повідомили в прокуратурі.
Правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Вони завжди кажуть, що ти, Миколай приніс ялинку.
Міську комунальну ялинку цьогоріч на Майдані Незалежності встановлювати не будуть. Про це сьогодні на брифінгу повідомив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Пояснив це тим, що в Україні діє воєнний стан. Він розповів, що в період різдвяних свят у Рівному діятимуть благодійні ярмарки, вторговані гроші з яких передадуть на потреби Збройних сил України. Віктор Шакирзян заявив, що штучну ялинку, яку раніше почали встановлювати в парку Шевченка, демонтують. Натомість там планують розмістити металеві цифри дві тисячі двадцять четвертого року, які підсвічуватимуться гірляндами.
Зараз військовий стан в країні. Зараз ну, не до ялинки, бо не до свят. От закінчиться війна в нашу перемогу. От тоді можна і ялинку.
Нейтрально до цього відношуся. Не знаю, я думаю, вона не обов'язкова.
Ми практично кожного дня ховаємо наших героїв, і тут буде така певна зневага. Я думаю, що має бути за єдине, це за перемогу і допомагати нашим Збройним силам України. І ті свята, які сьогодні у нас, ну, попереду йдуть, я думаю, що можна їх зробити там набагато тихіше, щоб не було ніяких гучних там різних ситуацій.
Це тушкована картопля, тут овочі, цибуля, морква, м'ясо.
Волонтер Олександр Кирилін помішує тушковану картоплю, яку разом із родичами роздаватиме людям, які опинилися в скруті. Безплатні вуличні обіди організовують щонеділі, готують до ста порцій.
Два мішка картоплі, десь в районі п'яти кілограм м'яса, морква, цибуля. Моркви там скільки, я не знаю, кілограм п'ять, може, теж десь так получилося. Приправи всі стандартні. Перець горошком, перець духмяний. Е, хмелі сунелі часом додаю. От то я так люблю хмелі сунелі, то і, і сюди додаю завжди.
Щотижня меню намагаються урізноманітнювати, каже волонтер.
Дивимося по е, продуктам, що в нас є. Е, часом буває рис, часом якесь е, овочеве рагу. Е, що ще в нас колись якось були, робили горох, правда, трохи проблематично його так робити на вогні. Е, ось плов. Був, робили плов.
Е, Пшенична каша була. Останнім часом дуже просять голубці, щоб зробили.
Пригощають волонтери бездомних, пенсіонерів, переселенців та інших людей у скруті.
Ну, салат з капусти, бутерброди, печиво, чай, от, хліб на роздачу, два мішка нам сьогодні люди дали. Чоловікам рубашки нові веземо. Для діток, які приходять там теж з В П О, дітки передали іграшки.
Вуличні обіди сім'я волонтерів організовує уже третій рік поспіль. Роблять це поблизу Рівненського пивзаводу. Сьогодні поїсти прийшли дев'яносто три людини. Серед них рівнянин Роман Дуда.
До себе, як кажуть, жить дала. П'ять років назад у мене стався інсульт, після цього в мене не працює ліва сторона. Це дуже багато, як кажуть, проблем завдає мені це все. І хоча б раз в тиждень я стараюсь сюди приходити, щоб нормально похарчуватися. Смачно, готують дуже смачно дівчата, хлопці. Цей... Саме головне, що гаряче, от навіть в таку погоду це дуже, як кажуть, підтримує і надає сил. Пенсія по інвалідності дві тисячі сімсот, це в місяць прожити, це доволі так сутужно виходить воно.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Я намалювала воїна, який захищає, який захищає Україну.
Восьмирічна Євгенія Бараш показує, що намалювала для благодійної виставки дитячих робіт «Сила нації», яку відкрили у художній школі студії «Арт-Маестро». Під час заходу відвідувачі могли задонатити для Збройних сил України та отримати за це тематичний календар.
Дуже багато друзів, знайомих захищають нас, завдяки яким ми можемо бути вдома, спати у своїх ліжках. Вона це все бачить, розуміє. Ми стараємося максимально підтримувати кожного з них, стараємося донатити, ну і ще раз донатити.
Сьогодні чи будете донатити?
Ми вже задонатили і плануємо ще.
Наймолодша учасниця виставки – трирічна Валерія. Її батько Тарас Тищук розповідає, завітав на відкриття не лише щоб підтримати доньку, а й щоб допомогти армії, оскільки сам нещодавно повернувся з війни.
Тобі сподобалось? Оце листочки, так? Ти молодець? Вона молодець. І весь час, який вона проводить вдома, це малювання. Вона малює завжди на столі, на телефоні, може навіть на телевізорі, але вона малює завжди.
Я намалювала, що сонячника на сонячнику метелик.
Скажи, будь ласка, чи це перша твоя виставка?
Перша. Мені здається, що мені сподобалося все.
Дай Боже, щоб такі заходи відбувалися частіше. Дітям дуже цікаво. Ми спеціально приходили з дитиною малювати малюнок, один, другий.
Крім того, під час заходу викладачі студії провели аукціон, на якому продали за тисячу триста гривень розмальовану гільзу. Ці гроші планують передати на потреби військовим, пояснює голова благодійного фонду «Центр людей доброї волі» Любов Шелкович.
Благодійний фонд наш зараз має три відкритих банки. Перше – це автомобіль, автомобіль для розвідників, для Сніжани військової нашої, яка е, лікується, ми маємо банку, тримаємо на ліки їй. Ми е, збираємо на прилад нічного бачення е, теж на бригаду одну.
Виставка дитячих малюнків «Сила нації» у художній школі студії триватиме до четвертого грудня. Тоді, зі слів організаторів, вони озвучать загальну суму, яку вдалося зібрати. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Футбольний клуб «Верес» у домашньому поєдинку проти харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять зумів вперше перемогти за останні вісім матчів української прем'єр-ліги. Як повідомили на сайті клубу, «Металіст» відзначився у дебюті матчу, але на сьомій хвилині харків'яни залишилися у меншості. Верес зрівняв рахунок на чотирнадцятій хвилині, забив Євген Шевченко. На тридцять шостій хвилині Верес вийшов уперед завдяки зусиллям Владислава Шарая. Потому харків'яни забили у меншості два голи на п'ятдесят п'ятій та п'ятдесят дев'ятій хвилині. На шістдесят восьмій хвилині гравець «Металіста» сфолив проти Віталія Дахновського і після консультації з бригадою ВАР арбітр призначив пенальті. Сам Дахновський його і реалізував. За рахунку три три Верес зумів вирватися вперед. На дев'яностій хвилині відзначився Микола Гайдучик.